А. Угу. Донецкая Народная Республика. Народ в Донецкой Народной Республике выбрал президента Захарченко себе, а вы их бомбите. А. Угу. Значит, те люди, которые в Донбассе не согласились и в Луганске не согласились с переворотом в Киеве в 2014 году, это их право было. А. Угу. Вы же так всегда вмешиваетесь, то в Ирак войска свои послали, 500 000 жителей там убили. Угу. А. Привет.
Привіт, росіянин.
А ты кто, украинец?
Ну ви ж вибрали Україну, кого ви там очікували побачити? Українців.
Ну, здесь и Панама может попасться, и любая страна.
Але ж фільтр стоїть у вас Україна.
Ну, стоит.
Ну, то кого ви шукаєте в Україні?
Здесь включается Луганск, Донецк, Крым.
Так, це теж Україна.
Поэтому уточняю, Украина.
Що Луганськ, що Донецьк, що Крим теж Україна.
Я уточнил, Украина. В Украине только украинцы живут?
Якщо ви бачите перед собою людину, яка спілкується українською мовою, то напевно вона українець.
Нет, не факт.
А яке в Україні громадянство?
Украинская.
То людина, якої українське громадянство, вона хто? Українець?
Не всегда.
Не завжди. Цікава логіка. Що ви хочете почути від українців?
Ну, я вот хочу разобраться с этим вопросом окончательно. Думаю, может, я что не понимаю. Приезжает азербайджанец в Украину, получает гражданство украинское.
Так.
Он украинец или не украинец?
Громадянин України.
Но он украинец или нет?
Громадянин України.
Но он не украинец.
Громадянин України. Зараз у світі, загалом зараз у світі всі, хто підтримують Україну, трішки є українцями.
Я понял, он гражданин. Откуда ты такое взял?
Я не брав. Навіщо мені щось брати?
Я могу сказать, вот я слышал такое высказывание, что вот сейчас Украина воюет с Россией, наши парни, американцы, наши парни остаются живыми, мы более, более дешевыми ресурсами воюем, украинцами.
Это кто так может сказать? Наверняка не украинец, никак не причисляющий себя к украинцам, к нас, как нации.
Це ви просто зараз займаєтесь дешевою маніпуляцією.
Почему это?
Тому що так, на дорогу маніпуляцію у вас не вистачає ресурсів. Напевно, інтелектуальних.
Ну, это сейчас ваша манипуляция, что такое дорогая манипуляция, дешевая манипуляция. Вот это и есть дешевая манипуляция с вашей стороны.
Як там у Кьонігсбергу?
Калининград.
Кьонігсберг.
Почему это?
Тому що це завжди був Кьонігсбергом.
Калининград.
Він не залишиться ним.
Да. А Львов как раньше назывался?
Так і називався Львів.
Нет. Лемберг он мог называться, да?
Як ви думаєте, чому на території Львова є леви?
Было такое? Я не знаю, почему они есть там.
Ну, скульптури левів.
Ну, я понял. Львов был у Польши. Почему бы Львов не отдать Польше или Австро-Венгрии?
Ну ви поняв. Все просто.
Они что были польскими.
Все просто.
Да, когда Львов был украинцем. Когда Львов стал украинцем.
Все просто. Я вам сказав про Кьонігсберг як про назву міста, яку ви перейменували в Калінінград. А ви почали мені говорити про те, що ніколи не буде, тому що свого часу були Хельсінські домовленості після Другої світової війни, де країни підписантів домовились про те, що вони будуть поважати кордони, не будуть втручатися в внутрішню політику країн і тому подібне.
Мгм.
А що сталося?
Мгм.
Росія напала на Україну.
Вы
Ні у поляків, ні у...
отошли от вопроса. Вы отошли от вопроса.
Ні-ні-ні, Ні-ні-ні.
Вы отошли от вопроса. Львов был чьим городом?
То я ж вам і кажу, що у поляків, що в румунів, що в угорців, немає ніяких претензій до наших кордонів.
Я же его Львовом назвал. Я же не называю Львов. Пока.
Тому ви можете говорити будь-що про Львів. Якщо це було так, то це було так. Але це ніяк не змінить кордони.
А у кого есть претензии к Калининграду? У кого есть претензии к Калининграду?
Претензії к Калінінграду?
Что-то не слышу.
Я вам
Ну, то, что Калининград российский. У кого есть претензии?
сказав, що це місто Кьонігсберг, а не Калінінград.
Так это ж Калининград, а не Калининград.
Так це моє право, я як хочу, так і кажу.
Мгм.
А ви взяли просто на...
То есть вы считаете ваше право...
Так, є моє право говорити так, як я хочу. Мені ніхто не буде змушувати говорити по-іншому.
Мгм.
Так само і я вам кажу.
То есть вы уважаете право человека говорить то, что он думает, правильно?
Та звісно, кожна людина може казати будь-що, що вона думає. Але тут інший момент.
Я понял. Значит, те люди, которые в Донбассе не согласились и в Луганске не согласились с переворотом в Киеве в 2014 году, это их право было так решить и говорить, да?
В Києві не було перевороту.
А что тогда было там?
Самоусунення від виконання своїх президентських обов'язків президентом, колишнім президентом України Януковичем.
А документ есть какой самоусунення?
Так, постанова, якщо не помиляюсь, Верховної Ради.
Какой? А Верховная Рада имеет право усувати
Так, а ще й назначити тимчасово виконуючого обов'язки Турчинова.
президента? По какой статье, какого кодекса?
Вам цікаво, ідете шукаєте. Я до цього повертатись не буду.
Ну, это голословные ваши слова, они неправильные, неправдивы.
Ну, можете поцікавитись і зрозуміти, що вони правдиві.
Уже интересовался, уже интересовался.
Але можете називати будь-як, я ж вас не змушу по-іншому це називати.
Вот видишь, возник спор. Люди так в Донецке, в Крыму и в Луганске так не считают. Они считают, что это антиконституционный переворот. И доказательств нет.
Так вважають тільки жителі Росії, які втручались у внутрішнє політичне становище України, і які, починаючи там із 12-го, 13-го року, відправляли зі сторони Росії в Україну ждунів, які купували квартири, які заселялися, влаштовувались на роботу, а потім при команді в один момент почали захоплювати адміністрацію.
Которые строили заводы, специалисты, инженеры, квалифицированные рабочие, которые выстраивали в Украине после войны, выстраивали промышленность, да?
Ні. Це ви, напевно, хотіли
Заводы выстраивали, промышленность.
сказати про Гіркіна, про Безлера, хотіли сказати про Моторолу, Гіллінгтону, так?
Не, я хочу сказать про Сашко Билого,
Чи можливо ви хочете...
про Александра Музычку, который втручался в 95 году еще в дела чужого государства, пришел с армией УНА-УНСО и воевал против российской власти, против российского государства, против российских солдат.
З якої армії прийшов Білий?
Да, Александр Музычка такой, товарищ в 95-м году еще втрутився в Россию.
З якої він армії прийшов?
Ну, на УНСО.
Яке він становище втручався? Росії?
Александр Музычка, 95-й год приперся, патриот майдановский, приперся в Россию воевать в 95-м году.
Ну. А не дивились інтерв'ю колишнього вашого грушника? Ігор Саліхов. Не чули такого?
Нет, не слышал такого.
Він там розповідав, як він в 2014 році заходив в Україну.
Не, я говорю, а как насчет 95 1995 года?
Детально.
А?
А що? Росія не визнала незалежність Ічкерії, не визнала уряд Ічкерії на чолі із президентом Дудаєвим.
Не-не, это также ж Украина не вызнала независимость Донбасса.
Був президент, дивіться, був президент Дудаєв. Були вибори. На виборах ви обрали його. До речі, він один із небагатьох, ні, напевно, один із тих людей, хто за часів Радянського Союзу став. Він генерал був чи хто? Чи хто він був?
Я не знаю, кто его выбирал президентом, каким президентом.
Кого вибирав?
Ну, вы сказали, выбирали его.
Кого вибирав?
М?
Ну, хто його вибирав?
Никто не выбирал, ну так тем более.
Люди вибирали, хто його вибирали? Таке запитання дивне дуже. Хто його вибирав?
Какие выборы были? Так выборы были, да? Выборы были?
27 вересня 1991 року обраний президентом Чеченської Республіки Ічкерія.
Или он захватил...
Що не так?
Это территория России была, российского государства, Российской Федерации.
Це була територія Чеченської Республіки Ічкерія.
Ну, так же вот, как Донецкая республика, Захарченко был, Донецкая Народная Республика.
Дивіться.
Народ в Донецкой Народной Республике выбрал президента Захарченко себе, а вы их бомбите.
Російська влада не визнала Ічкерію та ввела війська на її територію в 1994 році. У 1996 році російське керівництво вчинило вбивство чеченського лідера з наведенням ракет. Кавалер, він кавалер низки орденів Радянського Союзу, зокрема орденів Червоного прапора та Червоної зірки. В честь його назвали вулицю, але та площі різних так, в Боснії, Герцеговини, Латвії, нічого собі. Навіть в Україні є Дудаєва вулиця.
И что это дает? Это изменяет как-то тот факт, что Александр Музычко с украинскими националистами пришел в Российскую Федерацию наводить порядки какого-то.
Він був пілотом, причому в яку федерацію? Він прийшов, якщо він прийшов, він прийшов добровольцем.
Российскую Федерацию.
Він прийшов добровольцем, якщо він прийшов, в Чеченську республіку, яка називалась Ічкерія.
А, ну тогда Гиркин пришел в Донецкую Народную Республику, поставили Захарченко, и что тогда Украине волноваться?
Гіркін спочатку прийшов в Крим і там організовував анексію Криму, а потім прийшов на Донбас, на територію Луганської і Донецької області.
Ну, так то же самое, то
Громадянин Росії прийшов на територію України.
же самое.
Не те ж саме, тому що
Гражданин Украины пришел на территорию Российской Федерации.
територія Ічкерії не була територією Росії.
Была.
Росія влаштувала війну на території Незалежної республіки тільки через те, що влада Росії не хотіла мати ніякої справи із Дудаєвим. Вони не хотіли взагалі на рівних із ним розмовляти, хоча влада Ічкерії на той час хотіла співпрацювати з Росією і бути просто дружньою сусідською країною. Цього не сталося. Росія пішла війною.
Мгм.
Що ви мені хочете сказати про Донбас, якщо ви нічого про нього не знаєте, сидячи в Калінінграді?
Знаю, знаю.
Знаєте? Може, ви
Да, то же самое. Люди не согласились. Люди не согласились с переворотом незаконным, не антиконституционным. Решили сделать свою республику.
Може, ви мені про Гуково розкажете краще?
Нет, про Гуково не расскажу, ничего не знаю.
Та розкажіть про Гуково. Знаєте, що таке Гуково?
Что?
Не знаєте, що таке Гуково? Прогугліть на карті.
Нет.
Це такий у вас населений пункт на Росії. Звідти з градів обстрілювали територію України в 2014 році, в липні місяці.
Угу. Угу.
Так? І що це було? Це акт агресії.
Угу.
Якщо ви хочете мені розказати про якісь ніким не визнані республіки, яких назвали ЛНР і ДНР, так? То, будь ласка, розкажіть мені про референдум, по яких законах проходив референдум на території?
А хто визнав Ічкерію?
Все ті, хто визнав із Ічкерії.
Ну, хто визнав Ічкерію?
Давайте прогуглимо.
Давайте.
Чеченська Республіка Ічкерія визнала лише однією державою членом ООН – Україною. 16 січня 2000 року було відкрито представництво Чеченської Республіки Ічкерія, частково визнано Ісламською, так, Еміратів Афганістану.
А, Украина, да? Ну вот вмешательство в внутренние дела России в 95 году. Все правильно.
Внутрішні справи Росії.
Да, внутренние дела России, вмешательство Украины. Вот, пожалуйста. А потом о нас зашел.
Яким чином? Яким чином?
Ну, вы же так всегда вмешиваетесь. То в Ирак войска свои послали, 500 000 жителей там убили. То в Чечню, то еще куда-то.
В Ірак Україна послала війська, щоб вбити жителів.
Конечно, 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 конечно. 2003 год в Ираке.
У 2000.
Совместная операция 2003.
Я знаю, що був український контингент, який був направлений на територію цієї країни, яку ви називаєте,
Угу. Угу. Кем направлен? Кем направлен?
за узгодженням ООН. Ви можете поцікавитися, ви побачите.
Врете. Или вам наврали, почитайте, никакого узгоджения ООН не было.
Можете поцікавитись.
Это была
І українці там були виключно у ролі миротворців.
захватническая война.
Тому
Нет, они были как захватчики.
мені брехати і заговорювати зуби не потрібно.
Они были как захватчики.
Якщо українці або інші національності там, чи громадяни інших країн, які були в ролі миротворців, прийшли як захватчики, що вони захопили?
Они были как захватчики. До сих пор там находятся войска американские.
Що вони захопили?
Страну захватили, разрушили.
Яку країну захопили?
Ирак. Мы сейчас за Ирак разговариваем или за что?
Ірак? Де я не бачу там, я на карті Іраку ніде не бачив того, що вона захоплена американцями або українцями, там нема території України.
Да. Они отправлены были войска захватнические на территорию чужой страны.
Ну, за узгодженням ООН відправлені як миротворці.
Нет, нет, никакого узгоджения не было. Что вы мне чешете?
За узгодженням ООН туди відправлялись українці як миротворці, так як члени інших країн.
Лапшу на ухо. Нет, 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 никакое ООН не направляло туда войска свои.
Ви мене вже почули. Тепер запитання таке: по яких законах проводились референдуми на території Донбасу?
Вы лучше давайте определимся, по какому закону войска Украины были направлены в Ирак.
По яких законах проводились референдуми на території Донбасу?
По какому закону? По какому закону украинская армия вторглась?
Я вам відповів: за узгодженням Організації Об'єднаних Націй.
Нет, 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 нет.
Я вам вже відповів.
Могу также ответить ООН.
Будьте чоловіком, визнайте, що ви не праві, що ви як в'юн.
Не надо вот эти манипуляции, кем мне быть.
Це не маніпуляція. Ви вже зрозуміли, що ви натупили, але все рівно намагаєтесь якось як в'юн.
Вот.
Знаєте, на сковорідці отак от, туди-сюди, туди-сюди.
Да.
Ну визнайте, що ви не праві, та й все.
Это вот как раз ты сейчас. Это ты вот как раз сейчас на сковородке туда-сюда, туда-сюда.
Коли б я був би неправий у чомусь, якщо б я був би у чомусь неправий, я б це визнав.
Потому что ты обосрался, ты обосрался, ты обосрался, ты не прав, ты где-то тебе кто-то сказал за ООН, ты это услышал, но это ты в интернете не найдешь, нигде не прочитаешь.
Я б це по-любому визнав би. Давайте я по-іншому скажу.
Открывай любой Google свою, любую поисковую строчечку.
Що таке ООН?
Ни в каких новостях ты не увидишь то, что туда направила ООН в Ирак войска американцы и украинцы.
Що таке ООН? Що таке ООН? Що таке ООН?
Покажи мне эту резолюцию, найди ее, скажи мне, как она называется, эта резолюция ООН.
Я нічого вам шукати не буду. Вам потрібно, ви шукайте.
А, я понял.
Я вам все,
Ну, значит, я с этим не согласен.
що ви хотіли почути, ви вже почули.
Значит, ты не как мужчина, как уж на сковородке. Я понял тебя.
Ні, це означає, що я впевнений в собі.
Нет, это означает, что ты не мужчина и как уж на сковородке.
Навіщо мені вам щось доводити, якщо я впевнений в собі? Це якби б я був не впевнений, я вам доводив би. А так я просто відповідаю на ваше запитання. Ви поставили запитання про Ірак, я вам відповів.
Ну вот я тебе отвечаю на твой вопрос. Я тебе отвечаю на твой вопрос. Люди не согласились с антиконституционным переворотом в Киеве и решили не подчиняться той власти, которая на тот момент преступным путем пришла в Киеве к власти.
Ще раз, президент, колишній президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання своїх службових...
Незаконно, незаконно его устранили, незаконно его устранили от власти.
Сам не перебивайте мене. Він самоусунувся від виконання своїх службових обов'язків президентських.
Нету такого. Ничего, он никакого заявления не писал, никакого.
Далі він із усім своїм награбованим втік в Ростов.
Мгм.
З Ростова він почав читати те, що хотіли від нього чути хазяїни з Кремля.
Все просто.
Вы лучше задумайтесь, как сейчас в тяжелое военное время со всем своим награбованным убегают от вас ваши чиновники, как они танцуют на всяких курортах.
Далі, під час того, як Янукович утік, мені, будь ласка, не потрібно говорити зі мною вголос.
Дети, внуки пляшут на у вас
Чиновники наші нікуди не тікають, вони знаходяться на своїх місцях.
как дети чиновников веселятся на заграничных курортах и вывозят все свои сейчас для вас военное время.
А от Віктор Янукович утік з України з награбованим, відправився до своїх хазяїнів в Ростов.
А вы этого не понимаете, не замечаете, не видите.
От і все. Далі я вам хочу сказати, що після того, як Янукович втік з України, Верховна Рада визнала його таким, який самоусунувся від виконання своїх службових обов'язків. Після того назначили
Ну правильно, переворот, переворот.
тимчасово виконуючого обов'язки Турчиновим. От і все. А потім, якщо не помиляюсь, у травні нібито місяці були вибори. Все.
Хорошо, если президента нету по закону, кто должен на его место становиться по закону? Верховная Рада не имеет права определять.
Тимчасово виконуючий обов'язки президента.
Нет, нет, нет.
Той, кого виберуть.
Так его же не выбрали, Турчинова не выбрали. Верховная Рада не имеет права назначать. Кто заменяет президента Украины?
Верховна Рада України ухвалила постанову про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Це було ще зроблено 22 лютого 2014 року.
Ну, незаконно устраненный, правильно.
Враховуючи, що президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності, суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, виражаючи суверенну волю українського народу, Верховна Рада України постановляє: перше, встановити, що президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки.
Не читай мне эти методички, они бесполезны и незаконны. Можешь дальше мне их не читать, потому что они бесполезны и незаконны, все эти методички. И они не имеют никаких законных.
Друге, відповідно до пункту 7 частини 1 статті 85 Конституції України, Визначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року.